Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я хочу з вами поговорити і дати вам, напевно, 5 порад, як ви можете реальних і практичних, як ви можете збільшити розмір своєї пенсії. Можливо, ви зараз готуєтесь до виходу на пенсію, або ви вже пенсіонер, тому інформація буде для вас однозначно корисною і цікавою. Тож давайте розбиратися. Ну, перше, про що хочу поговорити, звичайно, це перехід з одного виду пенсії на інший. На жаль, наші українські пенсіонери не всі знають, що коли вони виходять на пенсію по інвалідності, пенсія за вислугою років, при досягненні пенсійного віку 60 років вони мають право при наявності, звичайно, стажу, в цьому році це 32 роки, перейти, наприклад, на пенсію за віком. Тому що, на жаль, не завжди про це проговорюють. Ну, так буває, що людина просто цього не знала. Пам'ятаєте, хто давно на мене підписаний, я розповідала, як здійснити перехід з пенсії по інвалідності на пенсію за віком для того, щоб пенсія була збільшена. Там є вимога, що ви маєте працювати. Якщо ви працюючий пенсіонер, ви можете звертатись в Пенсійний фонд України, ну ви працюючий пенсіонер, який отримує пенсію по інвалідності, так, маєте необхідний страховий стаж, досягли 60-річного віку, маєте право перейти на пенсію за віком, тому що при розрахунку вам можуть примінити новий показник середньої заробітної плати по Україні, так, і дійсно розмір пенсії за віком може бути більший, ніж ви отримаєте. Він має бути більший, тому що пенсія по інвалідності, пам'ятаєте, вона у нас має градацію. Ви отримуєте 100% від розміру пенсії за віком, це перша група, друга група 90% від пенсії за віком, та третя група взагалі 50% від розміру пенсії за віком. Тож подумайте, або, можливо, вам уже 63, ви маєте 22 роки стажу, теж маєте право здійснити перехід. Є чітка вказівка закону, тут, в принципі, проблем не має бути ніяких, судитися не потрібно. Але це теж дієвий, ну це про що ми говоримо? Про реальність. Далі, пенсія за вислугою років, я вчора про це говорила, тут, звичайно, можливо, вам прийдеться судитися, але так само маєте прийти на право на пенсію за віком, і дійсно пенсія за віком може бути вищою. Далі, другий варіант, який теж дає вам право на збільшення пенсійних виплат, це якщо ви маєте спеціальний особливий статус, особливі заслуги перед нашою державою, ви учасник бойових дій, ви багатодітна мама, яка виховала 5 і більше дітей, або багатодітний батько, який, якщо не було матері, виховав 5 і більше дітей, так само дає право отримувати на доплати. Там вони невеликі, я казала, це моя одна з найболючіших тем і питань, тому що там просто інколи мізерні доплати, але вони є і вони можуть теж повпливати на розмір вашої пенсії. Або якщо ви перебуваєте і проживаєте в якихось спеціальних гірські населені пункти, ви маєте статус почесного донора. Ви далі. Ще про які ми говоримо про реальність, це про вікові доплати. Пам'ятаєте про них і знаєте, що при досягненні 70, 75 та 80-річного віку маєте право на доплати. На жаль, вони в цьому році не проіндексувалися і залишилися в тому році, в тому розмірі, вибачте, в якому є. Ну, ще хочу про один розповісти вам метод, як можна збільшити розмір своєї пенсії. Ну, це якщо ви будете більше працювати. Тобто, якщо ви не вийдете на пенсію в 60, повідомите про це пенсійний фонд, що ви виявили бажання працювати більше, то держава вам обіцяє при виході на пенсію, чим пізніше ви вийдете, скажімо так, на пенсію, тим більший розмір пенсії ви зможете отримати. Але тут є таке маленьке питання, чи захоче роботодавець з вами надалі продовжувати трудові відносини. Ну, на жаль, мені здається, що в теперішніх реаліях це доволі складно. Далі. Довідку про заробітну плату до 1 липня 2000 року. Я про нього дуже часто говорю, багато розповідаю. Якщо ви працювали за сумісництвом або маєте гарні заробітки, мали гарну роботу. Можливо, таке теж буває. От колись до мене звертався клієнт, до речі, він працював трактористом, 75-й рік, якщо я не помиляюсь, 70-75 роки, там були гарні коефіцієнти, але він вчасно не подав довідку, і там у нього були деякі питання, але якби він її подав, і все було добре, просто він довго вагався, чи потрібно її додавати, там можна було б збільшити пенсію на 400 гривень. Це от прям теж реальність про те, що ми з вами говоримо. Так, це обов'язково, коли ви виходите на пенсію, шукайте всі ці довідки через підприємства, установи, організації, якщо вони ліквідовані, через архіви, там надавайте. Особливий статус, довідка, так, перехід з одного виду пенсії на інший, якщо ви будете довше працювати. Що пропонує ще Пенсійний фонд України? Ну, Пенсійний фонд каже, заключайте ще договір добровільного страхування, так, і додатково сплачуйте. Тобто ви працюєте, за вас сплачує роботодавець, ви додатково сплачуєте ще за себе кошти, так, в Пенсійний фонд України. Таким чином ви збільшуєте розмір своєї майбутньої пенсійної виплати. Якщо ви, можливо, хтось з вас уже проходив процедуру, можливо, подавали довідку до 1.07.2000 року, чи здійснювали перехід. Мені, до речі, в попередні коментарі, я всі коментарі ваші читаю, залишив про те підписник, що він судився за пенсію пільгову. Так, і таке буває, але звертатися і боротися за своє право теж потрібно. Отже, ми з вами проговорили про реальні так, варіанти, як ви можете збільшити розмір своєї пенсійної виплати. Не забувайте про всі доплати, про вікові доплати, які у нас так передбачені чинним законодавством України. Якщо вам та чи інша доплата не нарахована, запитуйте в пенсійному фонді. Ой, ще, звичайно, хочеться сказати, що ви можете збільшити розмір своєї пенсійної виплати, якщо ви будете більше, у вас буде більше років страхового стажу. Але там доплата 23 гривні 61 копійка за кожен перепрацьований вами рік. Тому наскільки ви її можете збільшити, тут таке теж питання. Але ми говоримо про реальність, про сьогодення, про те, з чим ви можете звернутися в Пенсійний фонд України і на яку відповідь ви можете отримати. Чим більше ви будете знати інформації, будете володіти, чим більше будете задавати питань, надавати документів, уточнювати, тим більше є вірогідність, що ви зможете вибороти гідний розмір своєї пенсійної виплати.